Ніхто не ніхто не поступиться зараз уже. Ну, розумієш, ти не поступиться, бо знаєш за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй, радость велию. Там уже пропорай російське скризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольні. Люди довольні. Він показує, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю. Угу. Не будь десь близько, де є якась Филе. частина, там Филе. щось таке, якийсь завод. Господи, хоч мене швидше закінчать, тоже переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що наші відборних американців на той їхній несе. Ну як то так? Ну вони читають Україну повну. Ти б'ють по повній поноці ж провоцирують. Переговоры, думаю, щоб не было после удара и по Ужгороду. Да, я тоже так думала, Доченька. Потому что это тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну, да. Там никто Украина и не не дышит, там еще Польша, там да. Венгрия, там. очень много оружия раздали ну, на руки просто вот людям и Ублюдкам. Часть пошла... да часть пошла в тероборону а часть просто пошла в мародеры они представляются теробороной ходят гру они грубо говоря все рядом. одна и та же и нету вот. обороны ну... все москву передали уже с москвы звонят э, некоторые Uh -huh. благочестивые люди. Ну, что по моим спастись. Но сегодня надо думати еще о других регионах, не только ихних шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали. Сьогодні були на епархії сестри Володика визивав сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, Мачка, чи але нам, нам ніхто нічого конечно, не каже. Нам ніхто нічого ну, не каже. Звісно, звісно, поминайте. Щоби потім Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не mm. слухайте. Добре, Володимир. Сьогоднішній сінот, так званої пцу, вже сказав, що будуть служити на воздвіженні на... Благовіщення в Христово-Здвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору, горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.